Мамка з відрядження Персику мишку привезла як бонус. А де вона? А, все. Темно, у нас просто світла нема, так що вибачайте за якість. Ну як тобі мишка? Тебе вчора трошки помучили. І мишка. <laughs> Мишка, да? Подобається мишка. <laughs>
Угу.
Яка це мишка у нас тут з пір'ячком.
А він бачить, що ще.
Ну, спі. А, ти йому ще одну мишку. Нічого собі, персик, в тебе і свято. Все, схопив, поніс. <laughs> Поніс кудись. Ну, не знаю. А. Ну, погано видно, вибачайте. Персик з мишкою обрадувався, що мамка приїхала, привезла мишку йому. Ти до цієї повертаєшся. Очі світяться. Мурчить. Чуєте, як мурчить? Ну так. О, починає гратися, це добре. На тобі ще одну, будеш гратися. Піднесу ближче, мурчить, ну, видно поганенько. Ну, без світла сидимо. Всім добра, щастя, будьте здорові.